Сцена один, дубль один.
Соціальне середовище є обов'язковою умовою соціальної особистості, а саме його компоненти – економічні, політичні, соціальні, духовні, які впливають на формування відповідних ціннісних орієнтацій та поведінки особистості, але шляхи та терміни формування соціальних компетентностей у кожного учня свої. Комусь потрібно більше часу, щоб освоїти нові знання, а дехто одразу проявлює себе. У сфері телебачення кожен знайде собі місце як професіонал, чому й навчають
У гуртках «Цифрова фотографія», «Дитяче телебачення» та «Журналістика та блогерство».
Відомий певний перелік ключових компетентностей: уміння вчитися, громадянська, загальнокультурна, інформаційна та соціальна. Гурток «Дитяче телебачення» розвиває всі ці компетентності одразу. Це проведення інтерв'ю, спільна робота над сценаріями, участь у зйомках фільмів та соціальних роликах, де діти часто виступають і акторами у кадрі, і журналістами. Учні відразу переходять до практики, а практика, як відомо, найкращий вчитель. Деякі випускники гуртка «Дитяче телебачення» обрали професію журналіста, а дехто навіть вже працює у Києві у телевізійних проєктах.
У гуртках «Цифрова фотографія», «Дитяче телебачення» та «Журналістика та блогерство».
Застосовуються інформаційно-комунікаційні технології, тобто діти знайомляться з відеотехнікою, професійними профільними комп'ютерними програмами та активно використовують веб-орієнтовані і мультимедійні технології, що додатково формують інформаційно-комунікаційні компетентності. Гурток «Дитяче телебачення» – це практична робота. Ми не працюємо за шаблоном і за обов'язковою вимогою. Ми працюємо в гуртку за покликанням. Діти самі вирішують, що їм до вподоби, і йдуть в Центр дитячої та юнацької творчості номер шість, тому що їм перш за все сподобався викладач, бо він зумів стати для них другом. Тому формування соціальної компетентності у вихованців визначає успішність їх в повсякденному та подальшому житті, дозволяючи не тільки адаптуватися, але й активно впливати на життєві події, засвоювати певні соціальні позиції, змінювати навколишню дійсність і самого себе.
Вітаю вас, діти! На попередніх заняттях гуртків ми з вами вивчали теоретичні питання. Сьогодні ми повторимо та закріпимо матеріал. І так, гурток «Цифрова фотографія». Фотографія пов'язана в нас із телебаченням, із телевізійною журналістикою, ви знаєте. І сьогодні ми потренуємося, виконаємо таке творче завдання. Вам необхідно буде скласти синкан із зі словом «фотографія». І для цього пропоную вам використати штучний інтелект. Вам відомий вже чат джі пі ті, яким ви, сподіваюсь, користуєтеся дуже часто. Скажіть, хто користується чатом джі пі ті?
Я користуюсь.
А для чого використовуєте?
Користуюсь для того, щоб е, поширити свої знання, наприклад, про якесь слово чи про якийсь, е, про яке, про якесь поняття, чи дізнатися щось більш обширно про щось.
Дякую за відповідь. А, тому давайте ж скористуємось е, цим чатом і е, зробимо синкан зі словом фотографія. Ну що, е, на виконання вам е, п'ять хвилин. Починаємо роботу. А, так, я бачу вже перші відповіді, а, вже надіслали. І а, хто хоче зачитати свій синкан? Хто хоче бути першим?
Давайте я.
Давай.
Об'єктив кадр захоплює, пікселі втілюють момент. Фотоархів спогадів ллється, цифрова майстерність творить світ. В об'єкті час стає вічністю.
Добре. І за скільки чат джі пі ті це все створив для вас? Скільки часу на це по-, е, у-, уш-, і скільки часу на це пішло?
п'ять-сім секунд.
Добре, як цікаво це все працює. Чат джі пі ті дуже нам сьогодні допомагає. Ось так от, якщо, якщо ми писали б синкан самі, то у нас не, не знаю, скільки б на це часу е, потребувало нам.
Дякую.
Так, а, а хто ще зачитає нам свій с-, е, синкан?
Я можу.
Давайте.
Об'єктив спостеріг, мить зафіксована в часі, світло мальовниче, кольори танцюють в кадрі, фотографія – мистецтво світлового моменту.
Добре. Бачите, це чат джі пі ті, але ж штучний інтелект зробив різні тексти, і це цікаво, що рі-, різноманітність, е, у нас не, не повторюється у чаті джі пі ті. Можемо використовувати для творчих за-, завдань. За допомогою чату джі пі ті можна робити сценарії, е, робити, е, тексти. Це дуже така допомога. Е, Продовжуємо наше заняття. А, з-, ось нам чат джі пі ті допомог зроби-, до-, допоміг зробити сенкани. Е, і в цих, е, сенканах ви використали всі ті поняття, які ми вивчали на заняттях, з яких складається предмет цифрова фотографія. Тобто там зустрічаються ці всі, е, поняття. Е, а саме, е, давайте повторимо, що ми раніше ще вивчали, а саме вибір теми, фотографування, цифрова обробка фотографій, підбір ви-, виставкових робіт та оформлення фотовиставки. В кожному вашому сенкані це звучало тільки різними словами. Можливо, ну, чат джі пі ті, е, підібрав нам не всі слова, але більшість він, інтелект, підібрав. Ось ви отримали ці всі сенкани від чату джі пі ті, він вам допоміг. А тепер я прошу вас, щоб ви, е, зробили для них розкадровку. Ви пам'ятаєте, що ми проходили на заняттях з журналі-, з, на заняттях з дитячого телебачення, е, що таке розкадровка. Ми робили з вами фільми, репортажі та інше. Тому прошу вас, е, підключити свою, е, уяву і кожну стро-, строку сенкану зробити для неї розкадровку. Тобто, щоб ви знімали під ці слова, пофантазуйте, це може бути якась асоціація. Давайте вам, е, на виконання заняття десять хвилин. Ну що ж, давайте перевіряти, що у вас вийшло. Е, хто хоче у нас з лідерів першими, е, розказати, поділитися, яка розкадровка вийшла.
Я можу спробувати.
Давайте.
Е, Сцена перша. Об'єктив спостеріг. Камера повільно наближається до об'єктиву, відкриваючи світ фокусу. Сцена друга. Мить зафіксована в часі. Заморожений кадр. Годинник зупинений. Асоціації зафіксованим моментом в часі.
Сцена три. Світло мальовниче. Промені сонця проникають через листя, створюючи чарівну гру світла і тіні. Сцена чотири. Кольори танцюють в кадрі. Плавний перехід від чорно-білого до кольорового, як кольорово, як кольори оживають на екрані. Сцена п'ять. Фотографія мистецтва світлового моменту. Заключна сцена, в якій з'являється фотограф з камерою, що витягує з готовністю для нового мистецтва зафіксованого моменту.
Добре. Бачите, як кожне, кожну строку можна зробити візуальний ряд. Дуже добре, дякую. То наступний.
Я можу.
Давайте.
Е, Сцена номер один. Об'єктив е, кадр захоплює. Повільний зум на об'єктив камери, що фокусується на об'єкті. Сцена номер два. Пікселі втілюють момент. Відображення пікселів, які формують красивий момент на екрані. Сцена номер три. Фотоархів спогадів ллється. Монтаж кадрів, що ллється як потік, створюючи фотоархів спогадів. Сцена номер чотири. Цифрова майстерність творить світ. Графічне зображення редагування, створення та обробка цифрових зображень. Сцена номер п'ять. В об'єкті час стає вічністю. Замороження кадру, в якому час зупинився, і фотографія стала вічною.
Добре, бачите, ось так можна тренувати свою уявність і брати вірші, і уявляти, що це там може бути, який кадр, як ви можете творчо доповнити кожне слово. Підведемо підсумки. Виконуючи це завдання, ви повторили всі поняття дитячого телебачення. Що таке динамічна мить, кадр і його можливості, стоп-кадр, композиція кадру, створення кінострічки на основі живопису. Скажіть, який кінцевий медіапродукт вашої творчості?
Соціальний ролик.
Добре.
Репортаж.
Добре. А також це може бути фільм, так?
Так.
Фільм або випуск програми це може бути, якщо ви блогер, це може бути ваш якийсь творчий продукт. Так, молодці. От маючи знання з цифрової фотографії дитячого телебачення, чого не вистачає для створення фільмів, соціальних роликів та інших медіапродуктів? Як ви вважаєте?
Не вистачає, не вистачає знань журналістики та блогерства, напевно.
Так, добре. Це, це точно.
І тепер м, ви розумієте, що ми постійно використовуємо всі ці поняття на практиці. І блогерство, і журналістика, і фотографія, воно все міксується. І ще одне завдання для вас. Складіть кластер зі словом «журналістика». На виконання я даю вам п'ять хвилин і побачимо, що у вас вийшло. Так, ну що ж, давайте послухаємо ваші кластери. Соня, чи є вже готовий кластер? Я бачу, тобі надіслала. Можеш, будь ласка, зачитати.
Так. Розслідування, інформація, об'єктивність, зірки ЗМІ, враження, сторінки, новини, інтерв'ю, штрихи картини. Журналістика відбиває пульс часу.
Так, добре, молодець.
Дякую.
Марк, бачу, що ти також надіслав кластер.
Так. Вже, вже виповнив завдання. Е, Репортер, інтерв'ю, редактор, аналіз новин, факти, текст. Перо в руках, сила слова. Журналістика відкриває світ.
Ось так, які у нас добрі, гарні кластери ми отримали від вас. І ще я хочу доповнити з чату. Це ще може бути фільм, інтерв'ю, блогерство, кадр, творчість, професія, образність, індивідуальність, престижність, задоволення. Саме у гуртку журналістика та блогерство ви навчаєтеся обирати тему, збирати матеріал, редагувати, поширювати інформацію, поєднувати соціальні задачі з образністю прийомів, визначити актуальні проблеми, які можуть бути об'єктом публікації, вчитися розуміти, якою має бути соціальна позиція журналіста та блогера, де і для чого обговорюються ідеї майбутньої теми публікації. І в ці три гуртки – цифрова фотографія, дитяче телебачення та журналістика та блогерство – дають нам можливість відчувати себе журналістом.
Медіагурток, що виходить з інтеграції гуртків «Цифрова фотографія», «Дитяче телебачення» та «Журналістика та блогерство», є справжнім шедевром творчості та взаємодії дітей. Це яскравий світ, де об'єднуються миттєвість кадрів, магія розповіді та енергія інновацій.
У цьому медіапродукті кожен гурток вносить свій неповторний внесок, але разом вони створюють симфонію творчості та взаємодії. Це не просто продукт, це мистецтво, що об'єднує в собі красу, техніку та безмежну енергію творчого спільнотворення. Пропонуємо вам для перегляду серію відеоробіт вихованців Т-студії Kids. До повномасштабної війни харків'яни розмовляли переважно російською мовою. Я вибачаюся за російську мову, яка звучатиме в деяких фрагментах. З дві тисячі двадцять другого року всі мої вихованці говорять виключно рідною українською мовою.
Это было так здорово, это было просто чудесно. С нами очень приветливо общались, нам показывали все, что можно было показать. И знаете, э, мы поняли, что это наше. И есть к чему теперь стремиться.
Історія війни. Герой сюжету – художник, науковець, педагог Віктор Ковтун. Ковтун Віктор Іванович – професор кафедри малюнку Харківської державної академії дизайну і мистецтв, який виховав плеяду талановитих учнів не тільки в Україні, але й за її межами. Віктор Іванович є відомий український художник. Діяльність Ковтуна тісно пов'язана з Харківським національним університетом імені Каразіна. Саме він зробив значний внесок в естетичне оформлення навчальних та адміністративних приміщень Харківського національного університету імені Каразіна. Віктор Іванович з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року голова Харківської організації Національної спілки художників України, президент Міжнародного благодійного фонду імені Репіна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року дійсний член Міжнародної академії інформатизації при ООН. У дві тисячі другому році Ковтуна Віктора Івановичу присвоєно звання Народний художник України. дві тисячі десятий рік – лауреат Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка за цикл робіт «Мій край Слобожанщина». Ковтун нагороджений золотою медаллю фонду «Наукове партнерство» та фонду «Культурне надбання». У дві тисячі десятому році Ковтун отримав звання «Почесний громадянин Харківської області», яке, як ми вважаємо, несе з гідністю. З перших днів війни він разом з рятувальниками перебував у центрі страшних подій міста. На своїх полотнах він відобразив хроніку війни у Харкові, зокрема героїчну роботу рятувальників. Перші, хто приходив на допомогу харків'янам з початку війни і хто їх рятує, це наші Де Ес Ен Ес, каже сам художник. Говорить, що сюжети брав із світлин рятувальників, також сам фотографував місце руйнувань. Віктор Ковтун від лютневого вторгнення написав понад двісті робіт. Героям своїх картин у подарунок він робить копії, а кошти від проданих картин передаються рятувальникам на спецтехніку.
Віктор Іванович Ковтун – людина видатна, яка досягла вже величезного визнання не тільки в своїй країні, а й за її межами. Людина, яка не перестає працювати в таких складних умовах на благо свого міста та робить усе для нашої перемоги. Ми пишаємося, що у нашому місті Харків залізобетонному є такі люди.
Очевидно, кожному знане це почуття, коли змолоду юнаком з розкритими очима йдеш до нового, невідомого тобі місця. В грудях холоне радісна й урочиста схвильованість. Попереду нове, попереду незнане. Ти відкриватимеш нові землі, побачиш нові обрії, пізнаєш нових людей. Володимир Куліш, син репресованого українського драматурга. Ця повість буде вестися від імені дітей, дітей часу розстріляного відродження, які народилися на хвилі приспущеної залізної завіси, у лоні українізації. Треба сказати, що митець теж схожий на дитину, яка наївно дивиться синьоочками на світ, плаче, коли забила лікоть, страхається всього і ображається, коли хтось відбирає іграшку, позбавляє її свободи і просто, коли не люблять. Це був романтичний час, коли будинкам давали імена, ніби кораблям. Нова тенденція архітекторів соціалістичного майбутнього – будувати на кооперативних засадах дома за професійною ознакою. І ось він, літературний будинок слова. Не корабель, а фрегат української літератури. Ідею першого письменницького житлового будинку подав літературний критик Сергій Пилипенко. Кошти у вищого керівництва отримав Остап Вишня. Слово, місце якому судилося зібрати найзначущі частинки генетичного коду. Літератори, поети, драматурги, актори, художники – це уособлення нової української національної самобутності початку ХХ століття. Митцям створили кращі умови, щоб вони могли транслювати ідею комуністичної партії через мистецтво саме українською мовою.
І наче громом розсипався по дворі голос Йогансена. Обивателі, виходьте грати на пиво! Здорово, Чернов! І виходять обивателі. Чути дотипи, сміх, жарти. Грають, грають газардово. Довго, довго, аж не почне сміркатись. Тоді слово починає затихати. Пацанва пішла митись і спати. Ми ще трохи дослухаємось розмові старших, але і нам пора додому. Завтра школа, а будинок ще довго гомонить.
Вуличний натовп, густо бренькають трамваї. Харків столичний ще ніколи не мав такого розквіту. Можна було відвідати концерти, художні виставки та побачити перший український кінематограф. Вражаючі авангардні плакати Василя Єрмілова прикрашали місто. На свята прямо під небом проводив експресіоністські вуличні дійства Березіль. Також існували пересувні театри, які подорожували по селах і там відтворювали свої постановки. Народилося нове покоління, яке вільно експериментувало з творчими напрямами мистецтва. Літератори виходили на публіку та відкрито презентували свій доробок. В У Ер Ес Ер почали читати більше українською, що дало змогу реалізуватися літературі на рідній мові. Газети, журнали, книги тоді були написані відомі «Я романтика» Миколи Хвильового, «Мина Мазайло» Миколи Куліша, поема Мазепа Володимира Сосюри та інші. Багато харківських сценаристів надихало кінорежисера Олександра Довженка на нові роботи. Серцем цього всього, що відбувалося у Харкові, були мешканці будинку слова. Все це тут знайшло свій логічний початок. На небо висувається місяць. З вікон третього під'їзду лине фортепіановий концерт. З цим концертом перекликаються гамми з помешкання Хвильового і з протилежного боку тесть теж грає. Потім все тихне. Приходить ніч. Слово, здається, спить. Але ж ні. Тут і там горять світла в кабінетах письменників. Та коли перше проміння сонця вигляне за Шатилівки, тонуть і вони.
Село у Я ніколи не замислювався, хто такий лідер. Я живу, як більшість, в надії, що хтось візьме відповідальність на себе.
Лідерами не народжуються. Це твій вибір. Згода вийти з зони комфорту на благо інших. Стань лідером для себе. Але для цього тобі потрібно.
Навчись відповідати за свої слова і вчинки. Якщо щось обіцяєш – роби, не можеш – мовчи.
Прагни спілкуватися з людьми більш успішними, переймай їх досвід, знання, вчись, за свою досягай.
Став перед собою цілі, не бійся мріяти. Це проста таємниця. Чим більше побажаєш, тим більше досягнеш.
Забудь слова «не знаю, не можу, не хочу». Лідер ніколи не буде сидіти і чекати, намагаючись виправдати свою бездіяльність. Якщо щось не виходить, треба діяти, діяти, діяти.
Жодного дня без саморозвитку. Забудь про марні справи, тільки постійний саморозвиток допоможе тобі стати справжнім лідером.
Вчись приймати відповідальні рішення. Вони допомагають тобі йти вперед, але вони складні, тому що вимагають від тебе максимальної віддачі. Знайди своє місце в житті. Справжній лідер – це фанат своєї справи. Він отримує від цього найсильніші емоції радості та щастя.
У справжнього лідера є команда. Тільки з командою однодумців можна досягти своєї мети. Приєднуйтесь до нас.
Сорок років моя бабуся відпрацювала в музичній школі. Вона вчила дітей грати на піаніно. Деякі її учні зараз підкорюють великі сцени України. Вона віддала музиці все своє життя. А це кімната моєї бабусі. Ввечері ми любили пити чай, розмовляти та дивитись у вікно. Але цей вечір не був схожий на інші. Такі вечори стали повторюватись знову і знову. Я хотіла приєднатись до людей, але бабуся була проти. Тоді сталася наша перша сварка. Вона не підтримувала ідеї Майдану та вважала, що старе набагато краще нового, але я її не слухала та хотіла разом з усіма змінити нашу країну. Коли бабуся була на роботі, я була на Майдані. Потім вона якось дізналась про це. Ми сильно посварились та не розмовляли. Тільки іноді я чула сумну музику з її кімнати.
Я теж переймалась через нашу сварку, але все одно вважаю, що не можна залишатись байдужим, коли таке відбувається в твоїй країні. Через місяць бабусі не стало. Мені не вистачає наших вечорів, її музики. Я дуже сумую за нею та жалкую, що ми не розмовляли останнім часом. Одного разу в її столі я випадково знайшла ноти, на яких було написано «Україна – єдина країна», а на зворотньому боці «Моїй маленькій патріотці». Це та сама музика, яка останнім часом лунала з її кімнати. Вона додала мені впевненості в майбутнє.